Жінка, вказуючи пальцем на чоловіче хазяйство, веселим голосом і з посмішкою питає: "А що це у вас висить?" Чоловік грізним голосом відповідає: "Кляп." Розмова трьох жінок. Я у своєї дочки нещодавно цигарку знайшла. Ніколи не знала, що вона палить. А я у своєї під ліжком пляшку горілки знайшла. Не знала, що вона випиває. А я у своєї презервативи знайшла. Навіть не здогадувалась, що у неї є чоловіче хазяйство. <laughs> Доктор, в мене цюцюрка не встає. А ви що, кохатися прийшли? Австралійський фермер підійшов до ставка і побачив, що у нього купаються голі дівчата. Побачивши його, вони закричали: "Забирайся звідси, ми не вийдемо з води, доки ти не підеш." Фермер байдужим голосом: "Та потрібний ви мені 100 років, я лише хотів погодувати свого крокодила." Дружина скаржиться чоловікові: "Чому завжди все не так, як я хочу?" А чого ти хочеш? Ну, я не знаю. Зустрічаюсь із двома чоловіками і не знаю, кого вибрати. А що тобі серце підказує? Серце підказує: не страждай дурнею. Чоловік дізнається, вб'є. Чоловік ввечері каже дружині: "Дорогенька, а давай в рольові ігри пограємо." Як це? Ну ти ніби червона шапочка, а я як досвідчений вовк. Давай. Тоді іди, напечи мені пиріжків.